Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді боти. семиміліметрові боти від компанії Bare. Отак от вони виглядають. Називаються вони S-Flex. Зараз компанія Bare робить вироби з неопрену серії S-Flex. Це перчатки, шоломи, боти. Перчатки, боти п'ять міліметрів в нас вже були на огляді. Сьогодні показую боти. Досить така міцна, товстенька подошва. Бачите, з таким покриттям, щоб ви ніде не ковзали, щоб ви на дайвботі не підсковзнулися. Ще щоб ніде нічого вам ногу не пробило. Вони комфортні, резинова накладка повністю піднімається сюди, щоб тут ласта і не протерло, вода потрапляти не буде, все проклеєно, позаду п'яточка теж резинова, ремінець ласти буде втримувати отакий от язичок. Є ліпучка, щоб молнія не відкривалася всередині. Теж неопренова вставка, щоб вода не потрапляла в ногу. Боти зсередини покриті нейлоном звичайним, але вони м'якенькі і такі прям комфортні, ніжні, досить високі, щоб можна було туди запхати гідрокостюм і забезпечити повну відсутність води, щоб вода не потрапляла у ваші боти. Не найкрутіші боти, але досить комфортні, кльові боти від компанії Bare. Єдине, що зверніть увагу, якщо у вас широка нога і високий підйом, вам ці боти не підійдуть. Вони йдуть більш на вузьку ногу. Якщо у вас нога прям широка, і ви це точно знаєте, зверніть увагу на інші боти, наприклад, на боти від компанії Scuba Pro. п'ять чи сім міліметрів, але Scuba Pro будуть краще на ширшу ногу. Звичайна або вузька нога, Bare S-Flex сім міліметрів, прям дуже рекомендую. Теплі боти, дуже гарні. Придбати ви їх можете на нашому сайті Batiskaf або у нашому магазині Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.